Вітаю вас, пані Галино.
Вітаю вас.
Спасибі, що погодилися все ж таки приділити півгодинки нашої розмови сьогодні ввечері. Наскільки насиченим був у вас сьогоднішній день?
Ну, кожний день насичений по-різному, але, звичайно, перш за все, це робота. Я працюю у видавництві, і яке видає підручники і посібники для вищої школи. Видаємо ми в основному книжки, які пишуть наші науковці. От, тому робота, робота – це те, що наповнює, наповнює день, так.
Не початий край. Ви знаєте, власне, ось ця програма в нас і покликана для того, щоб людина трошечки відволіклася від буденних проблем і дозволила собі хоча б ось цих кілька десяток хвилин розслабитися і поговорити про життя. Спасибі, що погодилися.
З задоволенням.
Ресторан «Веранда» пригощає нас червоним французьким вином. Пробуйте. І взагалі хотіла вас запитати, наскільки ви знаєтеся на доброму вині.
Ну, я не можу сказати, що я дуже великий спеціаліст, але оскільки батько в мене був вченим агрономом, то він з дитинства привчав нас до правильного пиття. І, звичайно, це були вина, тому що батько любив дуже вина, і він навіть розробив середнянське вино, це за рецептурою батька, воно було розроблено, бо він працював, ми жили в середньому, так, він там працював, і він за це має медаль ве де ен ге тодішньої.
Ух ти. Угу.
От, тому, тому вино для мене, ну, це такий напій богів. От. Я кажу, що я, я не дуже його полюбляю, тому що, ну, за станом здоров'я я його не можу так, навіть в тих дозах, які рекомендує.
Ну, але не продегустувати, мені здається, просто неможливо.
Але це прекрасно, так, так, це просто прекрасно.
Скажіть, яку іще культуру чого вам привили з дитинства? От чому ви завдячуєте батькам? А, ну, власне, от якою ви стали, що таке було в дитинстві, що сформувало вас як е, особистість, як письменницю?
Ну, я думаю, що е, все-таки те, що Родина моя була, це родина інтелігентів, бо мама була педагог, а батько, я вже казала, вчений агроном з двома вищими освітами. Тому у нас в родині, перш за все, це був, звичайно, культ книжки. Читали всі, і, напевно, ця традиція, на жаль, вже зараз багато, в багатьох родинах втрачена. Те, що ми з вами якраз говорили перед передачею. Книжки обговорювалися. У мене був тоді малесенький менший брат, і ще і цей фактор змушував мене йому відкривати щось, щось читати.
Читати йому.
Якщо мені було дуже цікаво, то я його садила і казала: сідай, слухай, дивися. От, і ми...
Ну і ще, напевно, він хлопчик, а хлопчики дуже люблять пригоди.
Так, він, так.
О, я вже починаю здогадуватися, звідки це все.
<laughs> От. Ну, крім того, батько був високоосвіченою людиною. Він для мене був таким е, непорушним авторитетом у всьому, тому що е, не було жодного запитання, на яке тато не міг би дати відповідь. Про що б я його не... Мене це просто вражало, в юності особливо. Мене просто це вражало, е, тому що е, ну, мама, е, мама була більш така домашня, заклопотана домашніми справами, родиною, розумієте, це, це все. А тато, тато знав всі новини, він був у курсі всього, що відбувається в світі. Тато навчив мене грати в шахи, тато навчив мене плавати, тато, ну, взагалі, знаєте, коли ти був молодий, ти якось цього не усвідомлював, наскільки батько важливий був у твоєму житті. І я, на жаль, зрозуміла це тільки тоді, коли він пішов. Він пішов дуже рано, як на мене, то в шістдесят чотири роки. От, і, і тільки після його відходу я десь почала усвідомлювати, настільки в родині важливий батько. Тому, ну, це, це дуже важливо, аби батько міг чомусь вчити своїх дітей, якщо він має чому вчити.
Він був вашим літературним критиком?
Е, та я пам'ятаю, це десь у класі, можливо, сьомому або восьмому, мені дуже сподобався, сподобалося оповіданнячко. Таке було в календарі настінному. Знаєте, були колись такі настінні календарі, з яких відривали, да, по листочку в день.
Які треба було відривати. О, я їх ще пам'ятаю, так.
Так. І ось я, відірвавши один листочок, на звороті прочитала дуже цікаве оповіданнячко, таке, таку замальовку про те, як їхав, сибіряк їхав десь в Сибіру у поїзді і стояв біля відчиненого вікна, а біля нього була пара рукавиць. І раптом вітер вирвав одну рукавицю, і цей сибіряк, не роздумуючи, кинув і другу за нею.
От, ну і там, і вернувшись до попутника, він сказав, комусь послужить пара гарних теплих рукавиць. Я написала вірш на, на, на це. І тато мене похвалив, він мене так похвалив, він, він настільки щиро мене похвалив і з таким захопленням, з такою гордістю, що я думаю, так, я це запам'ятала на все життя, я думаю, що це було першим поштовхом до того, щоб почати писати.
Що ви навіть зараз це пам'ятаєте.
Тому я завжди на своїх зустрічах, наприклад, з дітьми, я завжди кажу, якщо є там батьки, не прогавте отого першого моменту творчості у дитини, коли вона щось зробила перше, от похваліть її. Хай це буде малесеньке зусилля, зовсім манюня, але не прогавте цього, бо це може потім вплинути на все наступне життя.
Чи багато протягом вашого життя е, траплялося особистостей, які вас формували? От, чи це, це якась а, реальна конкретна людина весь час з'являлася?
Та все життя б так траплялося, і дотепер трапляються.
Чи, можливо, ви хапали от звідусюди, але тим не менше, дуже часто, от, спілкуючись з людьми, там бувають, на тому етапі я зустрів того, а потім був такий етап, коли то, того зустрів. Вам, ну, доводилося якось аналізувати і звертати увагу на, на своє минуле, що...
Тепер уже доводиться, тепер уже от з роками е, просто починаєш дійсно більше думати е, і більше аналізувати. І е, у мене так траплялося, що мене просто <laughs> передавали з рук в руки від одної хорошої людини до другої.
Угу. Та це просто чудово. Я вас переб'ю, але хочу сказати, що якось ми писали не так давно програму із Василем Малишкою, нашим закарпатським юним письменником.
Е, так. Так.
Так він сказав, що Галина Малик на нього вплинула. Ви знаєте про це?
Ні, не знаю.
<laughs> Тобто, бачите, от ви так само можете бути для когось поштовхом для написання, для літературної творчості.
Ну, це, це прекрасно. Коли, коли є в когось щось взяти хороше, бодай одну крупинку, це дуже чудово. І мені щастило на таких людей все життя. Від подруг до наставників, до... Я не можу сказати, що це були лише е, сучасники, це, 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 були, це книжки, це герої, це автори, е, це, можливо, якісь побіжні зустрічі. Ну, все, що формує, власне, людину, воно все має вплив, але е, мені щастило на е, людей дуже цікавих, яким якоюсь певною мірою була цікава і я.
Угу.
І коли виникає отакий от, е, отакий зв'язок, коли виникає потреба спілкуватися, то це дуже багато значить.
Скажіть, будь ласка, а зараз вам цікава ця літературна тусовка, літературне середовище?
Ні.
Чи якось от мені був сказав один письменник, він каже, ти знаєш, от я не хочу себе хвалити, але я вже е, дістався такого рівня, що вони перестали мені бути цікавими.
Ну, я про рівень не буду казати, але мені просто це не цікаво.
Ну, але людина розвивається, вона в будь-якому випадку, от ви є, ви впливаєте на когось, ви для когось є авторитетом, ви так само повинні рости. То чим, чим вам цікаво чи, чи не цікаве зараз це літературне середовище, яке зараз маємо?
Ем, е, літературне середовище як таке в нас не відсутнє, пані Ларисо. <laughs> Його в нас немає.
Угу, прекрасно, дуже оптимістично.
<laughs> Тому, тому, тому не робім собі е, якихось ілюзій. Е, є окремі люди, є окремі письменники, з якими мені цікаво, які е, е, співзвучні мені, яких е, я розумію, які розуміють мене, з якими ми знаходимося на, од...
Угу.
на, на одній хвилі.
В чому ж тоді проблема? В чому проблема відсутності літературного середовища в Україні?
<laughs> Тому що немає об'єднуючих, е, е, очевидно, немає об'єднуючих речей. Розумієте, якось, по-моєму, оця літературна тусовка перетворилася саме в тусовку.
Кожен сам по собі?
От. І е, взагалі в літературному середовищі є рівневі е, такі об'єднання. Розумієте? Є декілька рівнів, на яких де люди спілкуються. От на цьому рівні одна компанія, на другому рівні друга компанія, на третьому третя. А аби було щось спільне, то е, його треба створити. Е, на жаль, навіть оці події останні, які були в Україні, не створили такого середовища, в якому було б...
Ці події не об'єднали письменників.
Ні. Ну ви ж бачите, що ви чули щось про спілку останнім часом? Якісь кроки спілка робила? Ну добре, там були свої проблеми, там була хвороба Віті Баранова, нашого останнього голови спілки. Але отакі окремі виступи окремих письменників були.
Можливо, ще не час. Пригадуєте події, ну, наприклад, Великої Вітчизняної війни? Повинен був пройти якийсь певний час для того, щоб воно якось вихлюпнулося.
Я не знаю,
Можливо, я хочу залишатися оптимісткою.
я не знаю, ну невже ж потрібно завжди українцям, щоб, щоб вони об'єдналися, це вже перед розстрілом. Ну, так як демократи, як, як казав колись мудрий чоловік. Хочеться вірити в краще, але я, знаєте, я такий поміркований оптиміст. Оптиміст з реалістичним світоглядом.
Угу.
Тому якихось, якихось позитивних зрушень в цьому смислі я в найближчі часи не бачу. Хоча двадцять дев'ятого ми їдемо на черговий з'їзд письменницький. Мені дуже цікаво, про що там будуть говорити, тому що зараз до, до, до тої письменницької булави рвуться багато <laughs> таких не, неоднозначних і одіозних постатей.
Угу.
От, хоча я не знаю, Навіщо це? Там уже, по-моєму, спілки, спілку обікрали, розікрали вже до, до щенту. Я не знаю, що там уже, до чого вони рвуться. Але вони, якщо люди рвуться, то вони, очевидно, мають якусь таку матеріальну мету.
Ну, ви вважаєте, що якийсь лідер повинен якось, може змінити цю ситуацію? Я про що ще питаю? Дивіться, ось цей, ці всі події, які відбувалися на Сході, вони вплинули на людей, на суспільство. І ось цей а, вихлюп патріотизму, який ми спостерігаємо всюди, що хто повинен взяти його і очолити? Я, як зробити так, щоб воно марно не зійшло і не, не, ну, не згасла ось ця хвиля?
Я не політолог, не політик, я не знаю рецептів, я не можу рецептів дати. На мою думку, я так гадаю, що ми говоримо ще досі про письменницьке середовище, що для письменника не треба письменникам жодного поводиря. Це не те, це не, скажімо, не стадо, <laughs> яке треба кудись вести, не аудиторії, якісь треба, яку, яку треба чогось вчити. Це абсолютно таке, такий конгломерат особистостей, які не терплять керування, розумієте, собою. Спілка, можливо, вона померла, та неможливо, спілка померла вже, спілки немає нашої у тому значенні слова, яке дотепер цьому придавалося. Потрібно щось інше, потрібен інший рівень. Треба просто перейти до, до такого літфонду, який би просто захищав права письменників, допомагав їм жити, старшим людям, які, ось, наприклад, із Луганська один письменник переїхав до Києва і немає де жити. Причому письменник лауреат Шевченківської премії. От якби була в нас гарна така фінансова якась організація, яка би могла займатися цими питаннями, то таких проблем не виникало б. А він живе десь там у гуртожитку чи, чи в якійсь, в якомусь санаторії, і, і людина не, не може, не, не може сподіватися, що вона там зиму переживе, бо його виганяють звідти. Розумієте, отакі от, отакі питання є е, вдови письменників, які залишилися. Ну, ну багато, всі письменники – це люди, і у них і такі самі проблеми, як і у решти людей, і хвороби, і все інше. Ось треба яку, якусь е, таку фондову організацію, яка б цим займалася. А керувати, об'єднувати, щось там втюхувати, це вже не потрібно. Це, це можливо, було на часі, коли була це все, було це все заідеологізовано і треба було виконувати партійні настанови. Зараз, на, на щастя, ми вже це пережили, і це, це просто нам не потрібно.
Ну, будемо сподіватися, що якось воно таки вирулиться із цього.
Так.
Ви знаєте, спостерігаючи за дорослим життям в Україні, дуже часто пригадую вашу Алю і Недоладію, <laughs> і тепер розумію, звідки ви берете сюжети і взагалі теми для своїх творів. То це я так хочу плавно повернутися, в принципі, до вашої літературної творчості і до е, дитячої літератури. Над чим зараз працюєте і чи е, на часі, чи, чи відчуваєте сили в тому, що можна далі працювати в цьому напрямку? Саме для дітей.
Знаєте, я вам скажу, пані Ларисо, я писала е, свою улюблену книжку «Злочинці з паралельного світу» у дев'яності роки, коли, ну ви знаєте, це були часи безчестя, якщо можна таку тавтологію вжити. Це були страшні часи, і я писала цю книжку так тяжко, що я просто кожну, кожну, кожен поворот сюжету я переживала, перепускала через себе. Тоді я написала першу і другу частину «Злочинців з паралельного світу». Зараз я пишу третю. І герой цієї третьої повісті пройде й Майдан, і, і пройде й війну. Тому ем, е, ну, дуже важко це все пишеться, тому що, тому що ну, не можна це все писати відсторонено, це треба тільки через себе перепустити. І <laughs> я дуже сподіваюся, що Бог дасть мені сили закінчити цю третю частину. От, тому що, тому що на часі зараз така книжка, і я дуже хочу, аби вона була не гірше першої і другої частини.
Ви вже знаєте, що станеться там з головними героями?
Знаю.
Взагалі, беручись за твори, ви знаєте, от, наприклад, яка буде кінцівка? Чи вони диктують вам в процесі роботи?
Тобто я знаю, я, те, що я собі задумала, я знаю, але що захочуть герої, я не знаю.
<laughs> Тобто таке у вас є ось те, про що я дуже часто питаю людей, які пишуть якісь пригодницькі речі, то
Однозначно. Однозначно. Якщо воно, якщо герої не приймають твою версію, то воно ніяк не пишеться, воно не лягає. Розумієте? І хоч би як ти то вимучував, ти мусиш то відкласти, пережити і ще раз пережити логіку розвиток, розвитку подій. І коли ти вже відчув, що так, оце саме так, вони кажуть, що так мало бути, так, так буде.
я зрозуміла.
І, і дуже часто це не дуже весело.
Дивіться, власне, от починали ви працювати, от на вас вплинув ваш брат, так, от маленький. Потім ви для донечки працювали вже. І ви залишаєтеся на часі, вже от кілька поколінь дітей, ви, ви є цікавою. Скажіть, будь ласка, як це вам вдається? А зараз покоління, от як казав Вася Малишко, він назвав теперішнє покоління дітей яблуковим поколінням, тобто поколінням смартфонів, айфонів і так далі. Ви розбираєтеся в телефонах, ви розумієте, що ось ці діти теперішні, нинішні, вони сидять у своїх пристроях, у своїх гаджетах, ось, і як так чи інакше ви повинні для цих дітей працювати <laughs> і бути, ну, на часі разом з ними.
Однозначно розуміюся, я якби не розумілася, я б за часом треба встигати. У мене дев'ятилітня найменша онука, яка, яка приходить до мене і включає мені навіть те, що я не вмію, хоч я гаджетами володію, слава Богу, нормально. А вона може мені, бабуня, що тобі скачати і, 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 і з якого сайту, і з якого...
Угу. Тобто ви маєте когось, хто, в принципі, вас веде і там е, пояснює, в чому живе нинішнє покоління дітей.
З якої... Однозначно, однозначно. Ви розумієте, пані Ларисо, я дуже давно знаю, тому що я займалася цим, мене це цікавило. Я знаю, що старіє все в світі, як людина. Старіє мова, старіє суспільство, старіють фінансові відносини. І так само старіє література. Розумієте, є література, яка вже перейшла в розряд класики, навіть це неокласика, навіть кінця минулого століття. От. І тому нікуди ми не подінемося, нам треба за нею встигати одно, <laughs> однозначно.
Нам потрібні нові класики.
Нам треба писати те, що цікаво слухати і читати сучасній дитині. Тому в мене, наприклад, ось у третій частині Аліних пригод, про, про які ви люб'язно пам'ятаєте, є, вже є і телефони мобільні, і, і, і всякі, і, і корова мілка. Тобто, тобто це, те, це, це, розумієте, це впізнавані, впізнавані віхи для дитини, щоб вона, коли вона бачить ці віхи, вона мандрує книжкою легше, вона її переводить, ага, вона це знає, вона легше сприймає матеріал, коли вона іде книжкою і бачить там знайомець, тут знайомець, це зрозуміло і те зрозуміло. Це, ну, але колись все постаріє, все старіє.
Не можу не запитати ще про ваш проект «Україна читає дітям». Що ви побачили от в, в рамках, ну, якби працюючи над цим проектом, і чи насправді, читаючи у нас зараз Україна, і чи є шанс щось поміняти, можливо, якщо щось, щось не так?
Ну, по-перше, це не мій проєкт, це проєкт взагалі започаткувала е, Польща, і е, Україна лише е, вступила, так би мовити, вже долучилася, так, так.
Ну, ви долучилися, а в Закарпатті, в принципі, ви координатор.
Ну, в Закарпатті, так, я координатор цього проєкту.
Так.
Ми, е, ми ставили перед собою мету не так е, е, прочитати просто дітям, е, як ми робили, ми записували передачі, коли відомі люди читали дітям. А, власне, метою нашою було під час зустрічі з дітьми сказати: дітки, скажіть своєму татові і скажіть своїй мамі, щоб вони подивились цю передачу. Хай вони подивляться, що такі розумні тьоті й дяді, які успішні люди, які досягли чогось в житті, прийшли і вам тут розповідали, що якби вони не читали, то вони б нічого не досягли. І скажіть: тату, а ти мені от не читаєш, або мамо, а ти мені читаєш раз на місяць чи раз на, на е, тиждень, а треба мені читати двадцять хвилин на день. Оце було, власне, головною метою е, е, цих всіх передач – заохотити батьків
Якась реакція, якийсь відгук ви, ви побачили?
Так, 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 так. Е, ну як, ми ж не робили моніторингу, хто там читав потім, е, хто.
Ну, можливо, хоча б хтось там відгукнувся, як ви побачили, як воно йде?
Е, діти просто, ми для себе е, зібрали величезну, е, величезну купу фактажу про те, чи читають дітям і як читають. Ми пересвідчились, читають мало або не читають взагалі батьки. Розумієте? І це діткам перших, других, третіх класів, коли вони ще самі не можуть читати нормально, так, щоб сприймати адекватно текст, коли треба їм дійсно читати по двадцять хвилин на день. От. На жаль, ми цього не помітили. І взагалі в Закарпатті, про Закарпаття і про читання закарпатців – це окрема тема для ще одної величезної передачі. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте наш проєкт, який ми е, е, колись започаткували, «Книжковий Миколай». Ми ж, добре, ми його робили сім разів, сім років, але ми його закрили, тому що ми сказали, що це закінчився проєкт.
Звичайно.
Але величезна доля в тому, що рішення закрити його, було те, що дуже мало закарпатців, ужгородців, зокрема, приходили на ці заходи, купували книжки. Ну, такої інертності е, я, я ніде не бачила. Ну, звичайно, я не рівняю Ляйпцизький ярмарок чи форум видавців львівський, але я була на багатьох, е, на багатьох таких подібних ярмарках, які в Україні проводяться, і в Львівській області, і в Миколаєві, і в Київській області е, їздила. Ну, дуже. Я не знаю, чим це пояснюється, але, на жаль, це факт.
Ну що ж, сумно, але дозвольте мені все ж таки залишатися оптимісткою. <laughs> Я точно переконана і точно знаю на сто відсотків, що Галину Малик будуть читати, і це ті твори, які дійсно виховують ще не одне покоління. Дякую вам за розмову.
Дай Боже.
Я сподіваюся, що багато тем ми абсолютно навіть не, не наблизилися до них і не торкнулися, тому це буде для наших наступних програм і зустрічей. Спасибі, що погодилися прийти. Успіхів вам і натхнення, і сили працювати далі.
Вам спасибі за запрошення. Хай вам щастить і всій Україні.
Я думаю, що обов'язково якось ми прорвемося.